Українці завжди шанували сім'ю. Найбільш цінними є родинні зв'язки. Від батька до сина, від бабусі до внучки передаються духовні цінності досі. Саме родина є найбільшим багатством, тією основною платформою, на якій будується все. Тож бажаємо вам завжди любити та цінувати своїх батьків, дітей, внуків, братів та сестер, знати і вірити в те, що завжди є родинна підтримка. Ми, українці, всі одна велика сім'я.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша, хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно й любо, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненько.
Тато рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тато. Добрий, сильний та стрункий, хіба є де ще такий? Будь упевнений, мій тато, що я тебе буду вартий. Все робитиму, як ти, тільки треба підрости.
З батьками дитина захищена буде, і душу дітей не остудить зима. Два слова крилатих мамо і тато, і серце радіє. Летить, наче пташка, в яскраве майбуття. Вони нам дали натхнення й надію. І найбільше у світі це наше життя.
Миру, злагоди, здоров'я я бажаю, тату мій. Свято це нехай дарує здійснення прекрасних мрій. Все тобі нехай вдається, першим будь, перемагай, щоб не трапилось, татусю, рук своїх не опускай.
Чарівних лише мама і тато, оскільки любові у них і тепла, вони для дітей означають багато, щоб щастя, іскрилась і радість цвіла. Бо тато і мама – це рідні нам люди, ріднішому у цілому світі нема.
Тату мій милий, любимий і хороший, дуже я хочу бути на тебе схожий. Ніжний і добрий, мужній і сильний, розумний, веселий і супернадійний. Обнімаю і цілую я тебе з, з святом, мій найкращий тато.
Бабусенько мило, бабусенька рідна, онукам та дітям ти завжди потрібна. Вітаємо любу бабусю зі святом і зичимо щастя і здоров'я багато.
Спасибі, матуся рідна, тобі за все я говорю, за допомогу, силу і підтримку. Тобі, мамо, дякую.
Мамо рідна, разом з татом ми вітаємо зі святом. Нехай життя буде багатим на здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу, на яскраві довгі роки без турбот і без мороки.
Люба бабусю, тебе я вітаю, радості, щастя, здоров'я бажаю. Хай тобі сонечко світить яскраво, квіти буяють, стеляться трави. Бажаю тобі я сто років прожити, нехай тебе люблять онуки і діти.
Ніхто любити так не вміє, ніхто так словом не зігріє, ніхто не зможе так чекати, як рідненька наша мати.
Мама й тато, я дуже радий, що моїми батьками стали саме ви. Ви найкращі, найчудніші люди у всьому всесвіті.
В день святковий цей, татусю, я вітаю від душі, хай вінчається тобі доля, подарує всі ключі, буде хай міцним здоров'я, успіх хай в житті прийде, кожен день тобі хай радість і натхнення лиш несе.
Дорогий дідусь, прийми вітання від своєї онучки. Бажаю лише теплих і сонячних днів. Будь бадьорий і веселий, мій славний рідний. Хоч ти й дідусь, але душею молодий.
Тобі я, мама, вдячний за те, що я живу і дихаю. За цей світ, що мені подарував, лише про одне тебе прошу. Завжди здоровою будь, рідна. З лиця посмішку не знімай, нехай тебе Бог оберігає. Все буде, немов рай.
Найбільш дитині треба мама й тато, обійми, поцілунки, їх тепло, щоб їх любов несла у світ крилато, і вдосталь світла й щирості було, щоб з дітьми мама й тато розмовляли, в природу зачаровану вели, пісні співали і казки читали, а в сім'ях дружно й мудро всі жили.
Люба бабуся, я тебе вітаю, радості, щастя, здоров'я бажаю. Е, хай тобі сонечко світить яскраво, квіти буяють і стеляться трави.
Наш славний і рідний, найкращий у світі, з тобою нам завжди затишно і світло. Ти гарний господар та, та батько чудовий, даруєш турботу та море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом.
Вітаю сьогодні зі святом мого милого любого тата. Буду вічно любити, завжди берегти. Хочу вирости й стати, татусю, як ти.
Спасибі тобі, матусю, за те, що я живу на цьому світі. І в цей прекрасний світлий день я подарую тобі квіти. Свята, прекрасна, добра, мила, тобі моя душа співає, а, любов твоя така палка, на світі зло перемагає.
Люба матусю, хай молодість твоя ще довго квітне, нехай усмішка сяє на вустах, і лиш хороше лагідне привітне тобі в житті перетиняє шлях.
Моя єдина, ти для мене цілий світ, і хоч я ще дитина, хоч мені ще кілька літ, я тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю будь щаслива, наче квітка весняна.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила. І щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна нізащо, бо найдорожче стоїть за словами, в світі усе починається з мами.